Пане Олександре, доброго дня.
Доброго дня вам також.
Радий вас бачити. Скажіть, будь ласка, ну, власне запитання до вас я вже озвучив, глядачі його почули, і ще вам повторю, чому гривня продовжує падати, що треба робити, щоб це падіння зменшити, і що треба зробити, щоб закріпити валюту, і взагалі, що робити взагалі? Купувати долари, чи купувати євро, чи там продавати гривню, тому що, ну, як бачимо...
Ну, да я ж бачу, ну в будь-якому випадку, розумієте, зараз ви можете купити валюту тільки на чорному ринку. На чорному ринку вже п'ятнадцять. Ну, знов-таки, ви ризикуєте. Ну, можете купити, як вам дуже хочеться. Чому відбулося? На жаль, на жаль, декілька помилок керівництва Національного банку. сто відсотків продаж валюти експортерів. У нас зменшило надходження валюти. Потім, пам'ятаєте, заборона знімати валюту з валютної карточки. Населення, ну, негативно відреагувало. Заборо... Приказ міняти валюту, яка до нас приходить по приватному переказу. Ну і взагалі там дуже багато, ну дивіться, усна вказівка, щоб в обмінниках курс був не більше дванадцять дев'яносто. Зараз у нас вказівка не більше, ніж тринадцять п'ятдесят. Так не можна робити, це не валютний ринок. Це не ринок, це хаос. Тобто на сьогоднішній момент, якщо ми говоримо ринок, є таке красиве слово монетарні інструменти. Треба монетарним інструментом впливати на ринок. Будь ласка, є інструменти. Причому це дуже все просто. Беремо досвід ен бе у часів Ющенка, часів Стельмаха, ну навіть хочете часі Тігіпко, Арбузова, Соркіна. Дивіться, там теж були проблеми. Вибираємо ті монетарні інструменти, які спрацювали, і їх використовуємо. І тоді дійсно можна навести порядок. Поки немає інструментів, ну ви самі бачите, оці дзвонки, наради, крики, не продавати, не купувати, забороняти, ліквідувати. Так не можна. Ринок дуже хрупка ситуація. Там на нього треба впливати дійсно монетарними показниками. Ну, дійсно, досвід Ющенка можете взяти. В дев'яносто п'ятому році девальвація двісті двадцять відсотків. дев'яносто шостий рік ревальвація майже двадцять чотири відсотки. Оце вищий пілотаж.
От мене тоді в цьому контексті буде запитання, наприклад, Валерія Гонтарева нещодавно сказала, що експерти Міжнародного валютного фонду допоможуть, допоможуть Нацбанкові України в роботі над інфраструктурою ринку. Ну і відповідно в мене таке запитання, чи варто дивитися на Міжнародний валютний фонд, реконструюючи або конструюючи український фінансовий ринок, чи потрібно робити його якось локально, власноруч?
Ну, я б сказав би, е, треба спілкуватися з Міжнародним валютним фондом, спілкуватися, але думати своєю головою. Ну, не можна просто, ну розумієте, це теж безглуздо. От вони говорять, робити так. А чому так? Ви поясніть, чому так. Ну, якщо ви фахівці, ви спілкуєтесь, ну, з спеціалістом Міжнародного фонду, поясніть, що у нас в, в економіці України сто мільярдів, повторюю, сто мільярдів готівкової валюти. ем ве еф вважає, що в нас немає готівкової валюти. Ну, дійсно, вони вважають, що, наприклад, в Польщі такого нема, там в Греції такого нема, а в нас є. Так ви враховуєте ці фактори, враховуєте фактори наших експортерів. Ну, що значить сто відсотків продаж експортерів? Ми ж самі знаємо наших експортерів, знаємо офшори. У нас ввели сто відсотків, у нас надходження валюти зменшилось. Нельзя сто, хай сімдесят п'ять, от п'ятдесят. Ну, ну, просто є такі важелі, які треба, ну, якби, да, вони радять, але ви тоді подумайте, подумайте своєю головою, посперечайтесь і зробіть правильно, а не просто кальку на кальку. Вони сказали це робити, робити. Ну, от бачите, що ми зробили. Ну і знов-таки, якщо ми вже говоримо гнучкий курс, повторюю, не можна в ручному режимі впливати. Ну, нельзя це робити. Ну, що це таке? Курс не повинен бути, в обмінниках не повинен бути більше тринадцять п'ятдесят. На чорному ринку скуповують за чотирнадцять п'ятдесят. Що відбувається? Дуже просто. Хто має можливість, купує в банку, ви самі розумієте, іде на чорний ринок, гривня в запасі. А якщо він мільйон продасть, а якщо десять, а якщо мільярд, а в нас за день, ну, обіг декілька мільярдів. Що це ми допомагаємо валютним спекулянтам? Давайте допомагати далі. Но це не ви вже не міжнародний валютний ринок, це ми, на жаль, своїми діями таке робимо.
Окей, а от, пане Олександре, навіть ви прокоментували вже сьогодні цю новину у себе на сторіночці в Фейсбуку, так? Е, і цікаво було б, щоб ви її ще раз, ну, свій коментар озвучили стосовно того, що сьогодні е, замглави Нацбанку та Олександр Писарук зазначив, що у нас в принципі немає ніяких системної, немає системної кризи в системі, е, банківській системі українській.
Ні, дивіться, системної кризи нема. От, розумієте, з точки зору теорії системної нема. Системна криза, вона трошки інша має. Але у нас на сьогоднішній момент він ще сказав, що винні попередники. Я говорю, люди добрі, нам може хватить попередників. Ви ж керівники, керуйте, не треба ці попередники. Є проблеми, вирішуйте проблеми. Системна криза – це якщо дійсно в даному випадку ми говоримо системна криза, коли вся економіка України, скажімо так, зупинилася, поки що більш-менш вона не так ефективно, але працює. Але якщо ви своїми діями створите проблеми для експортерів, для імпортерів, то це не системна криза. Це ваші дії. От на сьогоднішній момент, ну, була така новина, абсолютно безглузда, що національний от, керівник фіскальної служби перше, Так що сьогодні імпортери не можуть купити валюту. Це нормально, це не нормально. Імпортери повинні купити валюту. Тому випадку без і того ж паспорта, ну ті ж хімічних речовин, ми працювати не можемо. У нас не треба проблеми. А ну ви ж з самого початку зробили проблему, воно звичайно виходить.
Трошки погано було чути, я був би вам вдячний, якби воно повторило останні кілька речень, от якраз у контексті системності чи несистемності банківської кризи в Україні, тому що маємо е, якісь проблеми зі зв'язком.
Повторюю, дивіться, у нас системної кризи банківської нема. Системна криза трошки інша. У нас на сьогоднішній момент є проблеми, ще раз повторюю, проблеми з експортерами, імпортерами, але проблеми, які створив, на жаль, дії Національного банку. От треба на сьогоднішній момент виправити ці адміністративні обмеження, щоб нормально експортери, імпортери працювали. І знов-таки, щоб на сьогоднішній момент населення не вилучало валюту з банків, не створювало ажіотаж. Зняти ці, ну, я б сказав би, вони все рівно нічого не дають, ці обмеження, але вони тільки створюють проблеми. Тому що ви самі розумієте, що якщо ми говоримо українцям, ви не маєте права отримувати валюту по вашим особистим валютним переказам приватним. Що людина робить? Панікує. Ну навіщо ми це творимо? Ми самі знаємо, що і так люди, ну, панікують. Навпаки, треба їх заспокоїти. Треба, ну от те, що говорили багато разів, введіть валютний коридор. Наскільки це заспокоїло населення? Якщо ви вважаєте, що у вас проблеми з депозитами, введіть мораторій. Тільки офіційно введіть мораторій. Поясніть, що на сьогоднішній момент в банках є проблема. Ми вводимо мораторій умовно на місяць, на три, на чотири. От тоді українці будуть знати. А так, виходить, заборонили, поміняли, заборонили, перестали. Цього не можна робити. Ну, звичайно, я б ще порадив би відмінити цей податок на доходи по депозиту. Ну, не час зараз його говорити. Хоча я розумію, це не Нацбанк, це депутат.
Ну, в принципі, цілком логічно. Я би просто як обиватель так само, якби мені сказали, що я там не можу знімати, наприклад, більше трьохсот доларів на добу з свого депозитного рахунку, я би пішов і взагалі закрив цей депозит.
Будь ласка.
Ну, менше з тим. А скажіть, будь ласка, взагалі в цьому контексті, знаєте, ще що цікаво дізнатися? От уряд Російської Федерації з сьогоднішнього дня публікує постанову стосовно того, що вони накладуть свої санкції, так би мовити, на сто сімдесят чотири товарних позиції українських. Як це може вплинути на нашу економіку і чи це відобразиться на курсі гривні?
Негативно однозначно. Ну і якщо так подивитись статистику, за сім місяців Держстат подав інформацію, у нас падіння експорту на, ну, українського експорту в Росію майже тридцять відсотків. Це дуже-дуже прикро. На жаль, торгівельна війна з Росією продовжується. І дуже прикро, що замість того, щоб шукати якийсь компроміс, ми поки, тому що самі розумієте, на сьогоднішній момент є велика частина продукції, яку ми можемо продавати тільки в Росії. Продати в інші країни поки що нереально. Тому Росія це знає, Путін це знає і умисно вводить для цього обмеження.
А яка це продукція? <clears throat>
Починаємо рахувати всі продукти харчування. Цукерки, шоколад, молоко, молочні продукти. Тільки Росія. Ну, Казахстану може продати, не допоможе. Далі машини, обладнання, котли, реактори, електронна техніка. Тільки Росія. І це дуже багато. І це дуже прикро, що ми втрачаємо.
А які, а які можуть бути аналогічні ринки збуту? Скільки часу займе те, щоб їх знайти? І, в принципі, ну, чи, чи може бути замінена Росія як
Партнер.
користувач?
Ну, розумієте як, по деяким параметрам може, по деяким... Ну, давайте так, дивіться. Що стосується просто прокат, сталь, да, можна продавати арабські країни. Ми продаємо арабські країни. Що стосується, наприклад, м'ясо птиці, арабські країни. Але, на жаль, масло ніяк. Олія, да, це може бути арабські країни, це Індія. А от цукерки, розумієте, яка ситуація? В Індії, в Азії цукерки трошки іншої структури, вони наші не споживають. Тверді сири, знов-таки, ми їх робимо під С Н Г, вони їдять, але там інші тверді сири. Тобто або ми міняємо повністю виробництво, повністю, а це час. І е, що стосується машинобладнання, от це треба рухатись. Але дивіться, що тут треба робити. Як, ну, як на сьогоднішній момент робить Китай? Китай дає позики, наприклад, африканським країнам, державні позики. Араб, в деяких навіть е, напіварабські країни. І яка умова? Він дає позику, але ви купуєте обладнання тільки китайське. Отак і ми можемо рухатись. Даємо, наприклад, позику Танзанії. Танзанія купує наші трактори. Отак рухаємось на ринку. Тому що на сьогоднішній момент дійсно получився абсурд. Ми виробляємо більш-менш нормальні трактори, але продаємо, скажімо так, тільки Росії. Ну а далі що?
Ну, в принципі, мені багато чого стало зрозуміло з того, що було незрозуміло до початку розмови. Ну, на, тоді на підсумок, пане Олександре, які у вас прогнози стосовно того, що буде далі робитися з гривнею, і що купувати, гривні чи долари, чи може євро?
Ну давайте я вам крамольну річ скажу. Якщо дуже, якщо дуже хочете щось купити, купіть золоті монети.
Скажіть.
Ну, зараз поясню чому. Зараз дивіться, курс, ну, дійсно ненормальний. Там в обмінниках раз п'ятдесят, там п'ятнадцять. Ну, от я сам нічого. Я дивлюся, просто дивлюсь на цей хаос і все. І спрогнозувати тут неймовірно. Я знаю одне, ревальвації не буде, а от девальвацію прогнозувати. А в Національному банку ви можете купити золоту інвестиційну монету, там ціна прив'язана до ціни на золото і до курсу долара, але офіційного. І там немає цих спекулятивних, е, ну скажімо, важелів. Якщо дуже хочете купити, якщо все-таки, ну скажімо, ви не дуже любите валюту, я вам що раджу, поки що зараз вигідно купувати товар. Ціни ще не спіли догнати. Якщо вам щось потрібно, купіть. Тому що, ну, я вважаю, що цей курс п'ятнадцять – це вже абсурд. Ви ж розумієте, от п'ятнадцять, тринадцять – це абсурд. Уже товари у нас виходить, ну, просто неймовірно дорогі. Тому що якщо щось збираєтесь, купуйте більш простіше.
Зрозуміло. Значить, будемо слухати пана Олександра Охріменка і купувати золото і все, що кому потрібно, поки ціни не, не виросли вгору. Пане Олександре, я вам дуже дякую за те, що ви знайшли час.